Шукай бабуня.
Бабуня.
Де мій тут хлопчик іде? О, хто ж це прийшов? Ой, який чарівний букет. Дай поцьомаю. Ой, як дякую.
Бабуся моя чарівниця, вона все вміє у нас. Пече пироги й паляниці, і радісно всім у цей час. А ще може вишить сорочку, рушник вишиває мені. Бабусі моїй чарівниці співаю хороші пісні.
Mommy wants to play. Rain, rain, go away. Співаємо ще раз. Rain, rain, go away. Come again another day. Mommy wants to play.
З онучком поїхали в зоопарк. Кого ми тут зустріли? Давай покажемо. Хто це з нами тут? Оленчик. Подивись, он виглядає.
Оленчик.
Де Оленчик? Покажи.
Ось.
Ось він. Привіт, Оленчик.
Олень.
Де ми приїхали?
Я его папа.
Зоопарк. А кого ми тут побачили? Давай.
Качки.
Качки були.
Мама, у меня у качки. И куры постоянно. Бабусі співаю, усміхаюся їй. Бабусі, бабусі, найкращій моїй. Бабусю, бабусю, голубко моя, як добре, бабусю, що в Тебе єсть я. Бабусю, бабусю, голубко моя, як добре, бабусю, що в тебе єсть я.